Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні внеплановий випуск. Це буде огляд учасників фіналістів нацвідбору Євробачення від Германії. Давайте подивимося, хто там у них претендує.
Stuck on me like a tattoo. Learn to love for my scars, found my own northern star. Guiding light in the floor, so beautiful. In scars are
Ну так, співає непогано, і фальцет у нього нормальний. Але пісня, мені кажеться, така вона трішки, нудна.
beautiful.
Ну, цей непоганий, дивіться. Ну, ця пісня мені сподобалась, вона і сучасна, і вокал у нього класний.
Stay forever strong.
<laughs> Ну, мені здається, це якийсь такий крінж. <laughs>
Sie ist ne Katze. Miau. Ne böse Katze. I can't undream you now that I know what your kisses feel like. How can I go back to living my life
Ну, це така простенька пісенька. Не для Євробачення, як на мене. І постанова, чи що це, як це назвати?
when all of the memories are playing in my head over and over again?
Ну, таке. Ну, тут прикольно, дивіться, так масштабно, і бек-вокалістки, і так круто зроблено. І голос видно, що в неї є. Це такий поп-рок, тут не знаю. Непогано, але не більше. О, цей прикольний. У нього і тембр такий, дивіться, який харизматичний <laughs> чувак.
О, мені подобається.
Naiv, naiv. Für dich bin ich wieder naiv, denn deine Blicke gehen
<laughs> Аля Оля Полякова, ні?
so tief. Heute Nacht für eine Nacht bin ich wieder verliebt.
Навіть по аранжуванню схоже. <laughs> Якби то одна людина писала.
Beats heaven, hell. Boy, I need you. I feel the shadows and I go heart you please, yeah. I feel the rhythm I change. I know I never wanna leave ya. Oh, boy, I need.
Ну, ось ми і проглянули всіх 9 фіналістів нацвідбору Євробачення від Германії. Не знаю, мені подобається Ісаак. Той харизматичний такий чувачок. Зараз я його знайду, де він тут. Ну що, оцей.
Lost in my own identity, I'm on the run, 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 run.
У нього і голос,
I'm always on the run.
і приспів цей, ну, тут можна взаємодіяти з публікою. Вона буде качати, ця пісня. Хто вам сподобався, пишіть в коментарях. Ставте лайк. Підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили. Нагадую, сьогодні о 18 годині буде випуск новинки щоп'ятниці. Запрошую вас до перегляду. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!